Що я хотів би зараз звернути увагу, над чим я задумався? Над пам'яттю. Пам'ять є одна із внутрішніх сил душі. Пам'ятаєте, ми говоримо з вами у заповіді «Люби Бога всім серцем, всіма силами», да? Но для нас слово «всіма силами» – це є абстрактно. Ми не знаємо, які сили. От я для себе такі сили взяв. Сила ума, сила серця, сила волі, тобто сила бажання, сила пам'яті і сила совісті. Ось таких п'ять сил. Для мене вони стали вже конкретними, а не загальними силами. Но сьогодні я хотів би поговорити про силу пам'яті. Яку роль відіграє сила пам'яті у твоєму житті? Яку роль відіграє вона у покаянні? Сила пам'яті. Коли п'ять хвилин назад, наводжу приклад, просто Господь, думаю, дасть мені в голову приклад, я його постараюся через свій приклад розложити те, що я хочу вам дати. П'ять чи десять хвилин назад тебе людина образила, сказала тобі неприємне слово. Ти усвідомила, тобто ум, свідомість, ти усвідомив, що ти ображений, що тебе осудили. І друга свідомість, що ти невинний, що тебе невинно осудили. Що ти починаєш робити? З тією людиною вести діалог. В думках йому їй доказувати чи спорити з нею, що вона не права. І шукати в ньому вину в іншій особі. Діалог.
Діалог – це слова, які говорилися десять хвилин, діалог проходить тих десять хвилин, і воно йде в пам'ять. Пам'ять серця. Якщо ви пам'ятаєте, дуже я взяв такий один цікавий аналой. Порівняв з таким аналізом. Пам'ятаєте, Марія, тобто Пресвята Богородиця, коли Ісусу було дванадцять років, Він говорив у храмі. Такі слова там були. Вона складала це в своє серце. Тобто наш діалог, це позитивний, святий діалог Марії. То, що вона прийняла в своє серце. Но сама суть, що я хочу сказати, складає в серце. Ми складаємо в серце, в пам'ять серця тих негативні слова, які нам сказали. І воно входить в серце, в пам'ять. І чим довший діалог, тим більше відбивається на серці, в пам'яті серця той діалог. В серці той діалог дає смуток, настрій портить. Той діалог внутрішній в твоїх думках уже на другий день продовжується із серця. Вже людини немає. Но з пам'яті серця іде, продовжується діалог. Вже з середини назовні. Із пам'яті іде діалог. Діалог, який йде з пам'яті серця, продовжує на серце твоє давити. Тяжість, смуток. Я би це назвав би, якщо не знаю, чи цей приклад підходить, діалог – це красити, фарбувати. Тобто кожний діалог – це проведення фарби по желізу чи по чому. Чим більше проводиш, тим ярче воно відбивається. І колір цього, відповідно, думки, відповідно, обід даного гріха, який має свій колір, свою тінь на серці.
Другий акцент. Я задумався над таким. Ми з вами співаємо вічна пам'ять. Значить, все, що йде в серці, в пам'ять, в серці, уходить з тобою у вічність. І ця сила, що входить в пам'ять твого серця, буде давати тобі вічний неспокій, вічний смуток, тому що це є вічна пам'ять. Сьогодні не раз ми відчуваємо, як ми в дитинстві відчували себе одиноким відносно батьків, коли нас не розуміли батьки. І цей діалог відчуття одиночества свого, цей діалог входив в пам'ять дитячий. І по сьогоднішній день ти відчуваєш часто себе одиноким внутрі себе. І часто цей діалог із пам'яті серця випливає смутком. Вже другі люди, батьків немає, другі люди. Но відчуття одиночества лишається вже з чоловіком. Чоловік тебе не розуміє, ти з чоловіком одинокий, ти з дітьми одинокий. Дальше. Такий діалог, коли сталася з тобою якась біда, тебе не підтримала родина. І тобі прийшлося вести сам з собою діалог, що тобі нанесли дуже велику рану. Батьки не зрозуміли, не підтримали, ще висварили. І ця страшна обіда зайшла в пам'ять, в серці, відложилася. І на протязі, будучи вже маючи чоловіка, маючи жінку, люди помінялися, а обіда залишилася вже на чоловіка. Перейшла з мами на чоловіка, з тата на чоловіка, на жінку, на весь світ. І діалог продовжується. Відчуття в ото осадку, воно піде у вічність. Тому що пам'ять вічна.
Щоб не говорити багато прикладів і далі йти, я перейду на другий акцент. Святі Отці пропонують повторення постійно молитви. Читання молитви, Ісусову молитву не раз, так? Можна молитву Святий Боже, Пресвята Троїця і так далі. Ти ведеш діалог з Богом. Надійся на Бога. Ведеш діалог з Богом. Це теж йде в пам'ять. Якщо це усвідомлюєш, повторяєш часто, воно йде в пам'ять. Молитва через діалог в пам'яті відкладає добро. Дух добра, духовне добро. Відкладає почуття миру. І чим довше постійно це робиш, святі отці говорять, в процесі якоїсь довгої, безперервної праці, серце починає само молитися. І з серця починає йти молитва. Ти можеш спати, а молитва може йти ночі. Ти відчуваєш, що твоя постійна молитва внутрішня, яку ти постійно практикував в собі, яка входила в пам'ять серця, відчуваєш, що Господь через молитву зробив твоє серце добрішим. В серці добро, добра пам'ять, блага пам'ять в серці. Тобто очищене серце. І приходить хвилина, коли ти не можеш вже згадати той гріх. Якщо згадуєш, немає середини тої реакції вже на батьків. Щось відійшло, відпустив, Господь ісцілив твоє серце. Доброю пам'яттю. Тому через покаяння і молитву ти звільнився. Через молитву в пам'яті, через молитву в пам'яття, пам'ять твоя стала світлою, доброю. І ця пам'ять починає впливати на думки і їх освітлювати та добра пам'ять, не гнітити. Пам'ять серця починає впливати на почуття, оживлення, легкістю, спокоєм і укріплення. Бажання добра йде з середини. Бажання відгукнутися комусь на його болі, немочі. Добрі почуття, добрі думки становляться тобі природні.
Це результат молитви. Просіть і дасться вам. Стукайте і відчиниться. Бог сказав, коли суддя невіруючий, коли прийшла до нього вдова, і вона стукала, і цей невіруючий суддя сказав такі слова, що вона мені не надоїдала вже, я послухаю її. Наскільки Бог, який за тебе зійшов раді тебе на землю, щоб тебе піднести до неба, хіба він не захоче тобі допомогти до неба прийти? Якщо ради тебе він зійшов, щоб тебе піднести. Він пішов на хрест, щоб тебе з хреста гріхів зняти. Хіба він не захоче визволити від тебе від злопам'яті, від ран серця, від обід? Бог, який зійшов в ад раді тебе, чи не захоче він витягнути тебе з аду, щоб посіяти в тебе добре почуття, добру пам'ять, внутрішньо тебе воскресити через молитву, через твою просьбу, через твоє стукання до нього. Довірся Його любові, Його милосердю, Його правді. Повір, що Він зійшов ради тебе. Повір, що Він готовий ще раз зійти раді тебе, поки не приведе тебе до неба. Повір Його любові до себе. Повір Його милосердя до себе. І, і віра тебе спасе. Віра в Його любов до себе. І він не тому, що ти його полюбиш чи полюбив, а в тим, що він, полюбивши тебе, віддав себе і щоб тебе спасти. Його це задача. Відкрийся йому. Відкрий двері серця свого. І віра твоя в Бога спасе тебе. Амінь.